Щиро вітаю всіх на своєму рукодільному каналі, з вами Любов. Сьогодні двадцять шосте вересня, перший день виставки handmade expo. Нещодавно був ефір, де ми роздивлялися подарунки від Вірена. Ось перед вами набір для вишивки хрестиком від Voloshka. Це дочірня компанія від Вірена. Як ви зрозуміли, я хочу стартувати з цим набором, не дивлячись на це, що зима у нас ще попереду. Але цей миленький коротунчик, цей крихітка, підкорив мене, і я хочу почати його вишивати. Ось така у нас інструкція на звороті прев'ю. Я вам показувала це у прямому ефірі нещодавно. А всередині у нас така брошурка з наборами, які є в наявності, які можна замовити. Чарівний їжачок, як пара до зайчика, осінній такий сюжет. І ось такий пінгвінятко. Далі хочу показати вам ниточки. Нарізка в дев'яносто сантиметрів. Ось такі яскраві кольори на картонному органайзері. Він такий досить плотний, не гнеться. Сподіваюсь, доживе до кінця вишивки, тому що зазвичай паперові, паперові органайзери не доживають, прориваються нитками. Але я вперше буду вишивати волошку, тому не знаю, як воно все буде. Далі у нас канва шістнадцятого каунту. Зараз побачимо, який її розмір. От, так, воно рівненько. тридцять. Тут, мабуть, більше, ніж тридцять. тридцять на тридцять. Виходить вона квадратна. Зараз я залишу камеру і помірю поза кадром. Так, друзі, вона квадратна, я перевірила. Тобто не помилишся. Треба перегинати, шукати серединку. Я полюбляю вишивати середини. Ось така у нас голочка. Але я додам ще, тому що люблю вишивати за кольорами. Зараз дістану свої органайзери голочні. Буду використовувати для відшиву ось ці п'яльця. Сподіваюсь, влізе мені процес ці пяльця. Зачекайте, скоро будуть. Перед відшивом обов'язково читайте інструкцію. Якщо ви початківець, тут є корисні зображення зі схеми закріплення ниток для початку роботи і завершення, коли вже ниточка не потрібна або завершилась. Є види стибків, французькі вузлики, шов назад голкою, напівхрест і вишивка хрестом. Далі. Тут розповідають, як починати роботи. Обмітайте зріз полотна. Це можна обробити нитками або використати якийсь клей. Я буду використовувати клей, а ви робіть, як вам зручніше. Так, вишита робота виглядає більш хайно, якщо верхні стибки нахилені в один бік. Це ми вже знаємо про вузлики, про бленди. Ну, коротенька така інструкція. Мені подобається, що є пояснення, але це для вже більш, як кажуть, досвідчених вишивальниць.
Так, повертаюся. Поки що хрестиків немає. Чому повертаюся? Зараз, роздивляючись схему, я побачила, що середина ніяк не відмічена. Таке невеличке побажання, щоб перетин серединок по горизонталі вертикалі був позначений іншим кольором. Смужка була або червоною, або зеленою, або зробити жирним шрифтом такі стрілочки, щоб вони вказували, що це саме середина. Ну, це можна зробити в будь-якій програмі, нескладно. Це для початківців буде важкувато знайти серединку. Для більш досвідчених вишивальниць це не буде проблемою. Ну, це таке невеличке зауваження до виробника. Я показувати на схемі не можу, бо покажу всю схему. Це буде вже порушення авторського права. Нове включення. Ну що, друзі, ледь відірвалася. Вишила два кольори, білий і сірий. На канві вони не зовсім розрізняються. Зараз вишиваю, як бачите, на своєму станку. Вділа чохлик, щоб не забруднити канву. І піду далі малювати пику зайчику. Далі вже у нас піде носик, щічки та очко. Не перемикайтеся, буде цікаво.
Ну що, друзі, ось я трошки повишивала свого зайчика. Голова з'явилась і почала вишивати його шапку сіреньку. Які складнощі? Схема кольорова. Її треба закреслювати, щоб не помилятися, тому що я вже один раз помилялася і розпускала хрестики. Якби вона була чорно-біла, то я б її замальовувала. Схему з чорно-білу з бекстічем я боюся замальовувати, щоб потім <laughs> не, не знайти бекстіч. Виходить так.
Ось сьогоднішнє моє просування. З'явився помпончик. Я спустилася тут, зачепила шапку і одежу. Потім буду поступово заповнювати свою шапку і спускатися далі. Ось так має вигляд вишивка. Тут куніна шерсть. Ось. Такий зайчик у мене буде з чашкою.
Ось такі успіхи за сьогодні. Під час ефіру Юлії Мінської я дошила шапочку своєму зайки від Волошки і почала вишивати шарфік. Ось такий він у мене красунчик. На сьогодні все, треба відпочивати.
Нове включення, я випорюю хрестики, тому що переплутала ось цей значок п'ятірку з п'ятою ниточкою. Дизайнери, будь ласка, не позначайте, якщо у вас сліпий ключ цифрами, не позначайте значки цифрами, бо легко переплутати. І вся робота на смарку. Зараз через хвилину покажу, як має бути. Ось, зараз вже вірно вишитий шарфик, як бачите, ніякого сірого кольору, а лише блакитний. В мене вже з'явилась чашка, лапки. Буду продовжувати далі вишивати. Ну що, мої друзі, сьогодні я вишила, дошила светр, пузяку. Під час ефіру Юлії Мінської почала лапу дошивати. Ще в мене шарф, лапа, сніг, ось там пара від кави. Ще багат, багацько роботи, ще треба вишивати бекстіч. На сьогодні все, треба відпочивати. Ось так я сиділа, вишивала на столі малого. У мене лампа над цим світить.
До наступного включення. Всім тихої ночі. Друзі, вітаю! Сьогодні субота, двадцять третє листопада. Я вишиваю свого зайку від Волошки. Дошила сніжок, шарфик і достала, залишилася оця частина мені. Зосталося нашити пар чи сніг. Ще треба подивитися по схемі, там, здається, будуть сніжинки. Зараз я хочу переп'ялити на квадратні п'яльця нурги, щоб у мене був в доступі весь сюжет, ось такі. Тому що тут незручно на цих п'яльцях вишивати буде бекстіч. Там мій зайка десь заховався, тут моя курка його тримає схему. Ось так. Зараз я переп'ялю і покажу вам. Ось, переп'ялила зайчика. Ну, певно, що вона не вирівнялась, моя канва. Видно, де були заломи. Зараз дошию цю частину і буду робити бекстіч. Так, друзі, вишила я сніжинки. Ось такі вони. Сніжинки блискучі. Ну, тому що мені не подобалось те, що там заклав виробник. Використала я ось такий металік. І це якось святковіше виглядає. Ну, небагато я їх нашила, небагато. Зараз буду сідати вишивати бекстіч.
Вітаю, друзі! Понеділок, двадцять п'яте листопада, друга година ночі. Що можна ще робити в цей час? А вже ж, під час повітряної тривоги <laughs> розповідати вам про фініш зайки від Волошки. Цього красунчика я починала ще в вересні, коли у нас проходила виставка Handmade Expo, де я і отримала його в подарунок від виробника. Тоді ж і починала, тому що було цікаво побачити розробку, саму схему, ниточки та комплектуючі. Ну, скажімо так, схема чудова, велика на двох аркушах з бекстічем і з іншого боку кольорова. Я обрала закреслювати кольорову схему, це була моя помилка. Якби закреслювала з бекстічем, мабуть, була б швидша робота. Щодо ниточок, нарізка гарна, дев'яносто сантиметрів чудово не перетирались, вузлики не в'язались. Але шістнадцятого кольору в мене лишилось дуже мало, тому що я порола чашку через свою неуважність. Це стосується цих позначок ниток. Прошу дизайнерів, не позначайте цифрами і числами позначки оці ниточок, тому що можна переплутати, як це зробила я у шарфику та чашці. Як бачите, органайзер цілий цільохонький, що можна використовувати для інших вишивок. Ну, не буду довго теревенити, і треба показувати результат. Прев'ю у нас таке засвітле, засвічене, зазвичай грішать цим виробники. Який же насправді цей красунчик? Він дуже яскравий. Я додала трохи своєї авторської правки, замість білих сніжинок вишила блискучі. Ось, гляньте, яка різниця між вишитим зайкою та прев'ю набора. Він зовсім-зовсім інший. І ці блискучі сніжинки додали такого
Новорічного настрою. Не за горами у нас вже перше грудня, а сніг вже лежить на вулиці. Трохи промазала з однією сніжинкою, вона залишилась на вусах зайки, тому що я їх вишивала до бекстічу. Процес відшиву бекстічу я не знімала, його тут дуже багато, та ж була складність, як відмічати його, щоб не помилитися. Деякі сніжинки я вишила, як виробник вказав, а інші вигадувала на ходу, можна сказати. Ну, результатом я задоволена. Зайка такий охайний вийшов, пухнастий. Нещодавно я дізналася, що схеми для волошки розробляють наші молоді дизайнери. У нас дуже багато випусків молодих дизайнерів, і це чудово, що дівчата реалізують свої таланти і допомагають нашим виробникам. Бажаю їм успіху у розробці схем та наборів і чекаємо на нові якісь цікавинки. Ті, хто ще не спробував набори від Волошки, рекомендую, спробуйте, якість гарна, не пожалкуєте. І обов'язково пишіть виробнику, якщо у вас є якісь побажання та зауваження, тому що Волошка, Вірена, вони завжди відгукуються. Дуже приємно, що виробники почали звертати увагу на блогерів. І перший крок, ці подарунки, це налагодження зв'язку між блогерами, вишивальницями та виробником. Сподіваюсь, ця співпраця, колаборація, як ви хочете, назвіть це, буде розвиватися. Дуже приємно бачити новинки, відшивати їх, ділитися з вами своїми враженнями та результатами. Сподіваюсь, це відео було вам цікаве. Напишіть обов'язково в коментарях, чи ви вишивали щось від Волошки, чи є у вас в запасах набори від Волошки. А якщо ні, то напишіть, що б хотіли вишити. Я з задоволенням почитаю. Дякую всім за увагу. Бажаю всім тихої, мирної ночі. Бережіть себе та своїх рідних. Обов'язково вишивайте і надихайте інших.